Друзі, усім привіт! Давайте познайомимося. Мене звуть Наталія, я являюсь партнером компанії Magic Lime Academy. І сьогодні з вами я би хотіла поговорити на таку тему, як достаток. Всі, всі колись в дитинстві ми мріяли про щось. Хтось мріяв стати космонавтом, хтось мріяв стати художником, хтось лікарем, вчителем і так далі. Тобто в кожного були свої якісь, скажімо так, мрії. Мрії, які, здавалися, можна ре- реалізувати досить просто. Але коли ми виростаємо, так, стаємо на такий вже, скажімо, дорослий шлях, і оці мрії і наша реальність, вони трохи не співпадають. Тобто дуже, скажімо так, рідко буває таке, що людина от там мріяла, і вона е, іде на, на цей шлях, починає в навчання, так, і потім, відповідно, цю професію свою починає працювати і приносить від цього, ця професія їй приносить задоволення. Переважно це є, скажімо так, зовсім по-іншому. Я хочу включити слайди, і тоді більш детально ми поговоримо на цю тему. Е, так ось, друзі, на чому ми остановилися? На реальності. І ця реальність, вона е, переважно інша. Переважно ми е, працюємо на, не на тій роботі, які би нам хотілося, отримуємо зарплатню не таку, як би нам хотілося, е, живемо не там, би, як би нам хотілося, і де. Е, тобто оці наші мрії, які ми бачили в дитинстві, що вони є такі, так все класно і так все просто, не так все воно і здається, що це втілити цю мрію в реальність не так просто, так? І що ж е, я хотіла би вам сказати. Друзі, от ви, мабуть, бачили, е, слідкуєте за знаменитостями, так, за людьми, які, е, скажімо так, е, мають хороший дохід, які живуть так, як їм подобається. Е, це є блогери, так, е, тобто, ну, кожен слідкує за кимось. Зараз в, в інтернеті ми багато за ким слідкуємо, і переважно це є люди, які є скажімо так, мають кращі умови життя, як наші. І ми задаємо собі, мабуть, питання, а як так можна зробити, щоб от жити так, як, якби, як, як оці люди, так, або й краще, правильно? Тобто, ну, в кожного, в кожного є якісь свої, <clears throat> скажімо так, конкретні рамки. І я скажу одне, я е, знаю, що вихід є. Е, цей вихід є, і я можу сказати, що для мене, ну, на мою думку, е, платформа Magic Lime Academy, про яку ми зараз з вами більш детально поговоримо, вона дає нам таку можливість. В першу чергу вона нам дає можливість розвиватися, розвиватися в кількох напрямках. Це є напрямок інформаційних курсів, тобто це є цифрова грамотність, грамотність, фінансова грамотність, особистий бренд, курси різних іноземних мов. І пі ту пі платформа в нас є, маркетплейс є, тобто є різні напрямки, де ми можемо просувати себе, свої товари та послуги, і навчаючись тут, ми можемо паралельно і заробляти. Заробляти тут може кожний і заробляти досить хороші гроші. Такі, е, е, в принципі, все залежить від нашої активності, так, але тут цю можливість має кожний. І все залежить від кожного, наскільки активно він включається в роботу і наскільки серйозно він підходить до цього, до цього проекту, до цього напрямку. Ем, зараз вам більш детально розповім про наш напрямок заробітку. Це є бонусно-накопичувальна система, про яку я вам не сказала. Це є програми, в яких ми можемо заробляти таку криптовалюту, як bitcoin, яка є дорога на ринку. На сьогоднішній день її ціна десь двадцять вісім тисяч з половиною, плюс-мінус двадцять дев'ять тисяч доларів. І тут ми її можемо заробляти і гроші виводимо зразу. Тобто кожний, коли приходять нам гроші на баланс, ми ці, ці кошти ми виводимо зразу на свій біткоін-гаманець і потім е, можна їх перевести на свою карту. Так? Так ось, зараз ми з вами поговоримо про п'ять самих основних програм. В принципі, їх є сім, але більш детально ми з вами поговоримо про п'ять. Програми, вони в нас є, мають різні рівні, мають різні, це є по одному алгоритму вони працюють, але тут просто, скажімо так, є різні, різні рівні в програмах, і є програми основні, і є програми цільові.
Отже, програми основні – це є Калейдоскоп, Lime і bitlime. І програми цільові – це є Lime десять, це є автопрогра-, це є програма Дім, авто bitlime – це є програма авто, і ще є програма авто преміум і авто бізнес, це є автостандарт. Ну, ми зараз з вами говоримо про оці. Так ось, програма Калейдоскоп, вона має в нас сім рівнів. Сім рівнів програма зайшла недавно, вона зайшла сьомого лютого цього року, тобто вона є сама, сама молода. Дана програма нам дає таку можливість, що вона дає, якщо зайшовши в дану програму, вона дає можливість нам потім попасти автоматично у всі програми, які є на платформі. Це є дуже класно. Це є дуже круто, тому що ми, зайшовши один раз в програму Калейдоскоп, ми потім автоматично е, попадаємо на всі, всі, у всі програми. Е, потім іде програма Lime, це є програма сама перша, е, вона колись мала сім рівнів, тепер вона має одинадцять. Е, програма є, скажімо так, е, на мою думку, сама простіша, її, ну, її можна пройти досить швидко. Отже, потім програма bitlime, вона має сімнадцять рівнів. На даний момент в нас є партнери, які вже є на шістнадцятому рівні. Тобто програму bitlime ще не пройшов ніхто, так як програму Lime вже пройшло дуже велика кількість людей. Потім Lime десять – це є програма Дім. Вона є класна по-своєму, тому що ця програма дає нам можливість реферальних до третього рівня в глибину. Я не сказала за програму Калейдоскоп, в ній у нас рефералка до п'ятого рівня в глибину. Отже, програма Lime десять, в ній є шість рів, є сім рівнів, якщо взяти з нульовим, є сім рівнів, і, в принципі, зайшовши в дану програму, ми, коли її проходимо, на виході ми маємо десять bitcoin, це є по сьогоднішньому курсу двісті вісімдесят тисяч доларів, і плюс так само, плюс-мінус десять bitcoin реферальних. Тобто, пройшовши її, ми на виході маємо такі кошти. Що означає цільова програма? І ще в нас є програма авто. Цільова також, вона на виході має триста шістдесят чотири bitcoin, і її, і її, е, вона має п'ять рівнів. Отже, е, зараз більш детально вам розповім про кожну з цих програм. Так от, програма Калейдоскоп, вона, її вхід п'ятсот п'ятдесят бітлайм, і вона має сім рівнів. Що таке бітлайм? Бітлайм – це є внутрішня одиниця, ціна якої на сьогоднішній день одна, одна тисячна bitcoin. Тобто сто тисяч бітлайм дорівнює один bitcoin. Або, якщо це говорити в гривнях, це є плюс-мінус один бітлайм дорівнює в районі дев'ять-десять гривень. Отже, програма Калейдоскоп.
Програма «Калейдоскоп» має сім рівнів і, е, зайшовши в неї, п'ятсот п'ятдесят бітлайм, це є плюс-мінус, якщо брати в гривнях, це є десь п'ять тисяч п'ятсот — п'ять тисяч вісімсот гривень. Зайшовши в дану програму, е, на виході ми маємо один bitcoin, і по дорозі ми заробляємо е, одну четверту bitcoin реферальних за одного партнера. Тобто, якщо в нас чим більше партнерів, тим більша рефералка. Тобто сумарно ми заробляємо один кома двадцять чотири bitcoin по сьогоднішньому курсу, це получається, це получається десь тридцять п'ять тисяч доларів з одним партнером. Якщо їх є більше, звичайно, це є більші суми. Один bitcoin у нас є на виході, нам нараховується на наш, на наш баланс, а остальні гроші ми заробляємо по дорозі. Друга програма – це є програма Lime, це сама програма, яка була в нас сама перша. В неї вхід є всього-навсього сорок бітлайм, це є на сьогоднішній день десь в районі чотириста гривень. Вона має одинадцять рівнів, пройшовши яких ви заробляєте нуль вісім bitcoin і плюс така сама кількість реферальних, тобто півтора bitcoin. Порахуйте на сьогодні, це десь є в районі там сорок тисяч доларів, може сорок дві тисячі доларів. Е, цю програму е, людина може пройти за місяць, може пройти за два, за три, за рік. Тобто все залежить від нас, від нашої активності, від нашого бажання, від того, коли і е, коли нам потрібні ці кошти. Тобто, якщо людина каже, мені потрібно і я готова працювати, вона ці, ці кошти може заробити швидко. Е, тут є командна робота, тобто ми тут не самі, ми працюємо командою. І далі поговоримо про програму bitlime. Програма bitlime має сімнадцять рівнів. сімнадцять рівнів, її вхід сто десять bitlime, це в доларах десь тридцять три долари, а в гривнях це виходить десь тисяча сто — тисяча двісті гривень. Пройшовши дану програму, ми її, пройшовши дану програму, ми заробляємо п'ятдесят два bitcoin, тобто тридцять три bitcoin плюс реферальні, виходить сумарно десь п'ятдесят два. п'ятдесят два bitcoin, якщо поділити, помножити на сьогоднішній курс, це десь в районі один мільйон чотириста тисяч доларів. Дану програму ще не пройшов ніхто, але в нас вже є партнери на шістнадцятому рівні. Далі йде програма в нас авто. Програма авто нам дає крутезні можливості і, в принципі, програма сама коротка. Програма має тільки п'ять рівнів. Пройшовши п'ять рівнів, на виході ми маємо три шістдесят чотири bitcoin і плюс за одного партнера нуль шість bitcoin реферальних. Тобто, чим більше партнерів, тим більша рефералка. нуль шість bitcoin реферальних – це по сьогоднішньому курсу, це десь є в районі сімнадцять тисяч доларів.
А три шістдесят чотири – це десь в районі сто двадцять тисяч доларів. Тобто, пройшовши дану програму, нам нараховують на наш баланс три шістдесят чотири bitcoin, нараховують ці гроші. І на протязі двох місяців ми маємо представити компанії документ про те, що ми купили новий автомобіль з салону, який хотіли ми, якого кольору, якої марки, в якій країні, не має значення. Тобто автомобіль на вибір, який, який підходить для нас, тобто який вибрали ми. І здача остається для нас. Тобто це може коштувати автомобіль, припустимо, двадцять тисяч доларів, і здача майже сто тисяч доларів ваша. Можете закредитувати свої кредити, купляти житло, тобто це є ваші гроші, якими ви можете розпоряджатися. На даний момент в нашій компанії було закрито вісімдесят сім автопрограм, і є партнери, які пройшли програму, автопрограму шість разів, тобто закрили автопрограму шість разів. Отже, і остання програма – це є програма Lime десять або Дім. Програма Lime десять, її вхід дві тисячі сто бітлаймів. Я не сказала за програму авто, її вхід в районі чотириста тисяч, чотириста доларів. Її вхід чотириста доларів, тобто зайшовши один раз на чотириста доларів, ми заробляємо сто двадцять тисяч доларів плюс реферальні і, і е, забираємо свій автомобіль. Новий автомобіль за чотириста доларів. Скажіть, що це не круто. Далі. Програма е, Дім. Програма Дім, вхід двісті, дві тисячі десять, дві тисячі сто бітлайм, це є по сьогоднішньому курсу десь шістсот доларів, або в гривнях там десь виходить двадцять дві тисячі гривень. Її, вона має шість рівнів всього-навсього, реферальні до третього рівня в глибину, на виході десять bitcoin і плюс так само така сама рефералка. Тобто сумарно за дану програму ми заробляємо двадцять bitcoin. двадцять bitcoin – це є в районі шістсот тисяч доларів. шістсот тисяч, шістсот тисяч доларів. Також ми маємо компанії представити, представити документ, що ми погасили кредит на житло, що ми купили нову, нове житло, що не має значення де, в якій країні, чи це житло, чи це є е, земельна ділянка на, на будинок. Тобто потрібно представити компанії документ. І ось це все, що я хотіла вам сказати по програмах. Друзі, програми є шикарні, і е, ці, ці можливості має кожний. Тобто може заробити кожний, може забрати кожний. Чи можна інакше? Е, так, звичайно, можна. Є велика кількість можливостей в інтернеті, на, на просторах інтернету, але чи вони всі дають такі, скажімо так, е, можливості заробітку, і чи вони дають дійсно такі гроші, які можна виводити так просто і так швидко.
без великих інвестицій, без, скажімо так, великих витрат, тому що в нас вхід одноразово, це є один раз прокупивши місце, не кожного місця немає товарооборотів, немає підтримки статусів, немає, тобто не потрібно, скажімо так, робити якісь відриви, які є в різних компаніях, що потрібно мати відриви від, від одного, там, від директора, вищого директора, так, щоб мати ту зарплату. Ні, в нас тільки один раз, зайшовши в програми, і плюс в нас немає часу, що потрібно зробити за місяць, за два чи за рік. Тобто кожен обирає собі сам і працює в тому темпі, в якому йому зручно. Чи можна інакше, друзі? Звичайно, можна, але чи воно потрібно? Чи, чи ви хочете жити сьогодні, чи ви хочете заробляти сьогодні, завтра, чи ви хочете заробляти через три, чотири, п'ять років? Тобто вибір за вами. Ми працюємо тут по краудфандингу. Що це таке? Це є гуртове фінансування, це є співпраця людей, які добровільно об'єднують свої, свої кошти чи, чи інші ресурси разом. Як правило, це все робиться через інтернет, і аби підтримати зусилля інших людей або організацій. Тобто сьогодні ми всі дружно заробили вам на автомобіль, а завтра всі дружно ми заробили нашому партнеру, який забере він автомобіль, післязавтра ще хтось. І таким чином ми об'єднуємо всі свої сили і допомагаємо один одному. Отже, друзі, кому цікаво, хто готовий, хто готовий пробувати щось міняти своє життя, хоче щось зробити для того, щоб воно змінилося, ласкаво запрошуємо у команду. Все разом ми зможемо.